Всім привіт! Сьогодні, напевно, буде коротенький відосик, тому що тільки виїхав, а на годиннику вже чотири години. Тому перше замовлення ось таке. Погнали.
I'm real, like these diamonds that I love. Gold, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through these paces. Be the best you ever tasted. I'ma play on your mind, come back every time. Baby, I'ma keep you pretty.
Пам'ятаю, на цьому Макдональдсі тупо тусувались влітку по дві-три години, могли сидіти просто тупо без замовлень, кур'єрів куча. Все, що я можу сказати, що реально під час війни, на жаль, але робота краща. Певно, я хотів сказати, що те, що робота є, це дуже добре, але, на жаль, що такий складний час для нашої держави. Нічого, все буде добре. Замовлення забрав. Видвигаємось далі. До речі, у нас жара тридцять п'ять плюс. Підняли коефіцієнти, то я хоча б надіюсь, до вечора встигну там якусь хоча б тисячу зробити.
Damn, I feel alive. No more stressing out, no more messing around, no more getting by. No more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. No more wasting time. We gon' make
Привіз я це замовлення Макдональдс, вже під'їхав до клієнта в гаражі там якийсь, і клієнт пише в чаті, ну там не доброго дня, нічого, просто типу, можеш купити пиво холодного. Ого. Ну я написав, що я вже під'їхав, потім він там ще щось мені писав, підійшов, зганяй, зганяй, я ну, сам зганяй, куди ганять. Якби він хоча б по дорозі мені сказав, тоді ще ладно, може там би якісь чайові залишив, а так я знаю, що зараз замовлень хватає багато, мені немає сенсу просто кататись. Тому видвигаємось далі, наступне замовлення подвійне, Ашан сто дев'яносто гривень.
And I be so high what I Eiffel be. And I be on that ass for her iPhone be. And I be that guy that's just making moves. I am so far from a basic dude. And I'm in the stew while you chasing news. You getting money, they chasing you. Man, I'm just stay up late and try to find a way to get us all rich. You shit talkers still striking out and looking hella dumb when that ball pitch. Grab the swisher, man, stuff it fat. If the booty's
Я тупо катаюсь по території, немає зв'язку, я не можу подивитися ні номер замовлення, нічого, це жесть просто, світла нема ніде. Ой. Це просто жесть. Я вже думав, мені треба буде туди вилазити. Я тупо від'їхав від Ашану на пів кілометра, грубо кажучи.
Зробив скріншоти, зробив скріншоти, щоб просто показати номери замовлень, тому що зв'язок там знову пропаде. Забрав я ці два замовлення, скажімо так, з горем пополам. Світла немає. Видвигаємось далі.
Lust, man. Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man. It's just been a long road. I'm just trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days it's so hard to like just be friends. Cause you end up fucking and the feelings start coming, man. Not that shit again. Uh, I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I live life on the road, did what I was told. Yeah.
Не знаю, що робити. Зв'язку немає, замовлення я вже забрав, е, програма не включається. А адресу я можу тільки подивитися після того, як я підтвердив, що я забрав замовлення. Я не підтвердив, програма не відключ-, не включається, я просто стою. Я вже від'їхав від Ашана. Куди їхати, я не знаю. Де шукати зв'язок, я також не знаю. Десь на стовпа вилазити. Відвіз, коротше, я ті два замовлення. Це просто жесть. Я не знаю, десь, певно, півтори години я їх десь виконував. Ось так якось. Зараз у нас замовлення ресторан Сажа дев'яносто п'ять гривень. Коротше, розказую, зламався в мене замок запалювання. І ось таке було рішення зробити на ходу таку кнопку ставити, щоб, ну, завестись і хоча б там додому доїхати або на деякий час попрацювати так. І знайомий забрав ключ собі, щоб під мій ключ зробити новий замок. Тому я тимчасово їздив з кнопкою. І ця кнопка, коротше, в мене тільки що згоріла, поплавилась там, і ось я був біля епіцентру і поміняв на другу кнопку на ходу. І так, що у нас вийшло? Дуже з мене не смійтесь, ну, таке ось рішення. Все працює. Головне, що їдемо, все чітко. Забрав фору. сто сорок дві гривні. Вирушаємо, бо вже трошки час піджимає.
Go on and on and on and on and on. And it just goes on and on and on and on and on. And it all goes on and on and on and on and on.
Забрав замовлення за двісті двадцять вісім гривень.
That shit goes on and on and on. That shit goes on and on and on. Just goes on and on and on. Said it just goes on and on and on. Yeah. Goes on and on and on. All the bullshit that I've been through, I made the best of it. And I'm handing out that paper like I'm testing kids. Probably up in my room.
When the lights low, thinking fast, but I always seem to write slow. It's not really that I'm looking for a typo. I'm just really kinda trying to keep a tight flow. With this invested, got nothing to lose. You feel that shit? Yeah. Okay. I got time to use, no time to waste, cause wasted time don't pay.
Відвіз я ще одне замовлення, Макдональдс за сто двадцять чотири гривні. І все, буду їхати додому. Зараз пів десятого десь. Відпрацював я десь виходить приблизно п'ять годин. Ну, з тим, що ви бачили, у мене там ту кнопку міняв, потім зв'язок не міг піймати. Останній, останнє замовлення також було. Приїхав, нема зв'язка. Коротше, їздив, шукав зв'язок, щоб зв'язатися з клієнтом. Коротше, якось так. Сума вийшла така за сьогодні. В принципі, нормально їздив півручки, тому що така спека, що скутер взірветься. Так що якось так, друзі. Дякую за перегляд. Не знаю, скільки по часу вийде це відео. Якщо буде там хвилини дві, то я його і загружати не буду. А так, наперед дякую вам за перегляд, там, за лайки, за коменти. Всім гарного настрою, всім пока.
Damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around, no more getting by. No more fakes, no more snakes, no more breaks, more I'm chasing mine. Uh, no more wasting time. Uh, we gon' make it fine. Boy, I say it all the time. Uh, damn, I feel alive. No more stressing out.